Вночі вудочки вимотав і от поспілкувався з досвідченішими рибаками на рахунок осетра. Кажуть, якщо є осетр в водоймі, ну, штучно зарибленій, він домінант. Він з коропа, амура просто витісняє. Якщо ви хочете ловити коропа і приходять осетри, то, в принципі, він виганяє коропа і не дає йому ловитися. Тому вночі то, що спіймав пару коропців, це означало, що осетр просто був неактивний. Є ще велика надія. Так, будь ласка, тільки дві вудочки. Є ще велика надія. Так, що це в нас? Це лавашик, коропець. Зараз ми його запідсачимо. От вони вночі двадцять-тридцять хвилин і клювали.